Хочу показати вам свою красуню бегонію. У мене їх дві, ось ця рожева і жовта. Жовта ще поки не квітне, вона тільки в бутонах. Ось вони розквітають. Ця рослинка зимує в горщиках, у неї відмирає наземна частина, і я ставлю в горщики в якесь темне прохолодне місце. І весною вони знов відростають і квітнуть, і радують мене своїм квітом. Існує дуже красива легенда північноамериканських індіанців, які вважають, що богиня неба раз на рік спускається з небес і перетворює бегонію на дивовижно красиву жінку, яка є символом родючості і процвітання. Ну, ми теж любуємося цією гарною квіткою. Її дуже багато різновидів, сортів, кольорів. Всі вони дуже гарні і радують нас своїм цвітінням.